Всіх вітаю! Сьогодні відео по вашим заявкам, по вашим проханням. Я до вас прислухаюсь, тому я одразу прошу вас поставити лайк цьому відео, якщо воно сподобається, написати коментар і, звичайно, підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. Будьте уважні також до моїх прохань. А це відео буде присвячено темі, про яку написало дуже багато людей, коли я залишила віконце для заявок. Це інсулінорезистентність, звичайно. Таке довге слово, і для того, щоб розібрати, що ж це за такий страшний звір, я пропоную почати з того, щоб розбити його на дві половини. Інсулінорезистентність. Це слово складається з двох слів, і ми розберемо спочатку окремо, що таке інсуліно і що таке резистентність. І потім вже я поясню, що таке інсулінорезистентність. Я думаю, що так буде людям без медосвіти набагато зрозуміліше. Інсуліно – це від слова інсулін, це такий наш гормон пептидний, його виробляє наша підшлункова залоза. Після того, особливо, як ми поїли. Для чого? Тому що коли ми поїли, в нас підвищується рівень цукру в крові, наша їжа, вона розщеплюється до білків, жирів, вуглеводів, вуглеводи розщеплюються до глюкози, і це піднімає нам рівень глюкози в крові. Також, якщо навіть ми не їмо вуглеводи, наш організм він вміє розщеплювати білки, жири, з них також робити глюкозу, тому що глюкоза – це наше таке пальне, і якщо її не вистачає, організм знайде, з чого йому побудувати глюкозу, він вміє її робити майже з усього, тому ці безвуглеводні дієти, кето, воно, в принципі, не має під собою такої вже гарної <laughs> бази і дійсно обґрунтованості, тому що наш організм потребує глюкози і потребує її в певній кількості. Ця кількість не повинна бути надмірна, але і повністю себе обмежувати також немає сенсу, тому що організм все одно її дістане собі. Так от, коли в нас підвищується рівень глюкози в крові, який повинен бути в певних чітких діапазонах 3,3, 5,5 в середньому, якщо він підвищується, в нас виробляється інсулін для того, щоб знизити його. Як він його знижує? Він його ж не виганяє кудись, незрозуміло куди. Інсулін заганяє глюкозу в клітини, в мітохондрії, в клітини, там, де вона вже переробляється на енергію. Ми поїли, в нас підвищився рівень цукру в крові, компенсаторно наша підшлункова побачила це, виробила інсулін, і цей інсулін з крові нашу глюкозу, цукор, нашу їжу переніс в клітини, і там ця їжа, вона пішла нам на енергію. В принципі, мета ж нашого харчування – отримати енергію. І саме так в нормі і працює із глюкози в клітинах, а саме в мітохондріях, про які ми вже на каналі балакали.
Утворюється енергія. Тобто інсулін знижує рівень глюкози в крові до безпечного рівня, він нам забезпечує сталий рівень цукру, щоб в нас не було гіперглікемічної коми, щоб в нас не було діабету і так далі. Тому що підвищений рівень цукру тривало, він становить небезпеку для життя. А також інсулін таким чином нас забезпечує пальним, тому що він, впускаючи глюкозу в клітини, дає можливість мітохондріям виробити енергію. А також інсулін стимулює анаболізм, тобто набір, утримання ваги, ріст, розвиток. Це не завжди погано, тому що коли, наприклад, дитинка росте, їй потрібен інсулін. Вагітна жінка виношує дитинку, їй потрібен інсулін. Ми відновлюємось після тренувань, навантажень, операцій, фізичних якихось тренувань. Це також потребує інсуліну. Інсулін, він також повинен бути в нормі. Він не повинен бути зависокий, як при інсулінорезистентності, і він не повинен бути занизький, як при діабеті першого або другого типу, тому що все повинно бути в нормі і в балансі. Повинна бути глюкоза в балансі і інсулін в балансі, тоді ми здорові, тоді ми їмо, утворюємо енергію, не набираємо зайву вагу і почуваємо себе добре, виглядаємо добре. А також інсулін, він знаходиться в складній взаємодії з різними гормонами, і зі статевими, і з гормонами стресу, і з кортизолом він пов'язаний. І він також впливає на ріст клітин. Якщо в нас постійно підвищений інсулін, це буде стимулювати наш ріст клітини. Це не завжди добре, особливо в дорослому організмі, тому що якщо ми будемо постійно вирощувати нові клітини, це може закінчитись ожирінням, метаболічним синдромом або пухлинами, тому що постійний неконтрольований ріст клітин – це, по суті, є запуск онкопроцесу. Тому високий інсулін є підґрунтям для онкологічних процесів. Як в нормі діє інсулін? В нас потрапила в кров глюкоза, вона підвищується, інсулін заводить ті клітини, <coughs> я вибачаюсь, і в мітохондріях цей цукор перетворюється на енергію. І в нас рівень цукру в крові повертається до нормального, до безпечного, і рівень інсуліну повертається до нормального. Трошки енергії завжди організм відкладає в печінці, там трошки на боках, ну, для того, щоб якщо ми будемо голодувати, нам було де взяти ту глюкозу. Організм чудово з жирів її для себе виробляє, навіть якщо ми не поїмо. А дефіцит інсуліну, він дуже небезпечний, тому що якщо ми поїмо там, навіть не солодке, просто поїмо, в нас підвищиться глюкоза, не буде інсуліну, не буде кому знизити глюкозу. А це вже нам загрожує нашому здоров'ю, виживанню. І також нам це не дасть енергії, тому що глюкоза, вона буде просто плавати в крові, а не виробляти енергію безпосередньо в клітинах. Тобто видобули якісь корисні копалини, але до заводу вони не дійшли. Тобто ми їх просто видобули, але користі з них не отримали. Так само, коли ми просто поїли і не загнали глюкозу в клітини, не використали білки, жири, вуглеводи по призначенню, вони просто плавають в крові, нічого хорошого з цього не буде.
При критичному дефіциті інсуліну виникає цукровий діабет, це частіше діабет першого типу, він прям такий різкий дефіцит інсуліну, а це в більш молодої категорії, навіть в діток буває, він і генетично обумовлений. Або другого типу, це коли в результаті неправильного способу життя, харчування, підшлункова залоза поступово виснажується і вона вже не може продукувати достатньо інсуліну, і поступово рівень інсуліну знижується і не може забезпечити потребу людини, особливо якщо вона продовжує налягати на солодке і ні в чому себе не обмежувати біля холодильника. А діабет, він навіть може потребувати пожиттєвої інсулінотерапії. Наприклад, діабет цукрового типу завжди потребує пожиттєвої інсулінотерапії. Діабет другого типу він потребує лікування, і якщо воно не допомагає, то тоді також інсулінотерапія. Це таке серйозне захворювання, пожиттєве, з тяжкими наслідками, якщо не тримати рівень цукру в нормі, якщо за цим не слідкувати, це дуже серйозно, але це не тема нашої бесіди. То що я хочу сказати, що дефіцит інсуліну, він критичний. Дефіцит цукру в крові, він теж критичний, тому що ми впадемо непритомні, не зможемо рухатись. Надлишок цукру в крові і надлишок інсуліну, вони теж небезпечні, тому що надлишок інсуліну, він порушує гормональний баланс, порушує обмін речовин, сприяє розвитку доброякісних і злоякісних пухлин, прискорює старіння, викликає підвищення ваги, перерозподіл жирової маси, коли людина набирає вагу нерівномірно, а більше з тенденцією на животі, на боках, на верхній половині тулуба. І це таке метаболічне, несприятливе абдомінальне ожиріння, я про це вже також казала. І воно запускає і онкологічні процеси, і серцево-судинні захворювання, і гіпертонію, і діабет, і проблеми з суглобами. Це така дуже небезпечна тенденція. Якщо пропустити той момент, коли щось пішло не так, і організм збився з вірного шляху. А також надлишок інсуліну, він призводить до ожиріння печінки, не тільки організму, а й печінка. Печінка – це дуже-дуже-дуже важливий орган, і коли вона жиріє, то вона не може виконувати свої життєво важливі численні функції і починає все просто сипатись. І запускається метаболічний синдром. До якогось моменту цей процес оборотний, але якщо ви пропустили вже перші, другі, треті дзвіночки, то все, майже неможливо це повернути і буде тільки прогресувати ця проблема. Тому себе не можна запускати. Що таке резистентність? Це нечутливість. Коли, наприклад, ми телефонуємо комусь, абонент поза зоною, стукаємо в двері, ніхто не відчиняє. І інсулінорезистентність – це коли клітини, вони нечутливі до дії інсуліну. Ось клітина, інсулін отак от стучиться, хоче глюкозу запустити в клітину, а клітина зачинилась і все, вона не пускає інсулін, не пускає глюкозу, і таким чином інсулін і глюкоза залишаються в крові високі, в клітині нема глюкози, нема енергії. Чому так відбувається? А це вже серйозне порушення метаболізму, і це вже якраз така пускова кнопка, яка запускає подалі метаболічний синдром. І це, здавалось би, ну що тут такого? Ну не беруть клітини інсулін і цукор. Ну що тут такого? Насправді це запускає негативні процеси на багатьох рівнях, системах організму.
Тканини, клітини не пускають до себе глюкозу, інсулін хоче відчинити як ключик ті двері, запустити глюкозу, а ключик не підходить. Як, наприклад, ну, можемо так уявити, що є якесь громадське місце, в якому дуже багато людей. І вони хочуть вийти звідти, бо там вже нема чим дихати, а ключі не підходять, і ці люди, вони починають там панікувати. Так само глюкоза, вона повинна вийти з крові в клітину. Якщо ключ інсулін не підходить, вона починає в крові робити всякі нехороші справи. І є багато причин, чому тканини стають нечутливі до дії інсуліну. Зазвичай це все ж таки наслідки нашого нераціонального способу життя. В такому випадку, коли є глюкоза в крові, виробився інсулін, клітини не пускають, інсулін підвищується, підвищується, він сподівається, що якщо його буде більше, то він досягне мети, він зажене таки ту глюкозу в клітини, заштовхне її туди, візьме не якістю та кількістю, але <laughs> не завжди це ефективно. Інсулін росте, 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 цукор росте, в клітини енергія не поступає і якби проблема виникає. Чому так відбувається? Тому що ми забагато їмо солодкого, високоглікемічної їжі, тобто багато їмо солодкого, в нас постійно високий цукор, клітини не можуть так багато взяти. Ви не можете, наприклад, в автомобіль з ємністю бензобаку там, 40 літрів залити 60. Це неможливо, воно виліться назад. Так само і наші клітини, вони можуть взяти от стільки енергії, скільки може ця людина витратити з такою кількістю м'язової маси, з такою активністю обміну речовин і з таким рівнем фізичної активності. Більше неможливо. І коли ми їмо більше, воно вже не витрачається, воно вже тільки нам шкодить. Це невідповідність потреби в енергії і надходження енергії, це всім зрозуміло, що виникає через те, що ми їмо забагато, рухаємось замало. Також, коли зменшується частка метаболічно активних тканин. Метаболічний синдром – це все ж таки хвороба другої половини життя, тому що люди менше рухаються, менше м'язів, менш активне тіло. І також буває постійно високий рівень інсуліну не тільки через малорухомий спосіб життя, а й через стрес, тому що в стресі нам треба бігти, змагати, щось робити, і кортизол, він також підвищує рівень інсуліну. Неспання також підвищує рівень інсуліну, і тому дійсно не всі люди, які там мають з цим проблеми, вони багато їдять. Є люди, які не багато їдять і навіть дуже мало їдять, вони просто можуть стресувати постійно, знаходитись в постійному напруженні, часто люди його не усвідомлюють навіть, просто звикли. І ці люди можуть просто не досипати. Якщо вони не досипають, їм навіть <laughs> не потрібно переїдати, і так будуть проблеми. А також, коли мітохондрії стають слабкі, вони просто не можуть переробити стільки глюкози, вони слабенькі. Тобто ваш мотор працював на 100%, став працювати на 30%, і він вже не може якби виробити стільки енергії.
Проблеми з щитовидкою також можуть бути причиною гіпотиреоз, це називається зниження роботи щитоподібної залози. Коли є дефіцит кофакторів вуглеводного обміну, тобто нам, наприклад, щоб машина їхала, треба ж не тільки бензин, нам треба масло, нам треба омивач, нам треба там гальмівна рідина, ще щось, я, може, щось вплутаю. Так само і для вуглеводного обміну треба не тільки глюкоза і інсулін, треба ще кофактори різні, мікроелементи, амінокислоти. Якщо їх не вистачає, також навіть за умови здорової печінки, підшлункової, навіть якщо людина їсть в міру, рухається, все одно будуть проблеми якісь. Мітохондрії також потребують певних кофакторів. Якщо є проблеми з кишковою проникністю, патологія печінки, це також може посилювати ці проблеми інсулінорезистентності. І, звичайно, все це набагато активніше, швидше відбувається у людей, які мають генетичну схильність до діабету. Тому що хтось може їсти все життя солодощі, зловживати і не мати проблем з інсуліном і діабету, а хтось буквально кожна зайва булка, вона вже його наближає, скажімо так, до старості і до захворювань. Це також і генетично обумовлено, але я так це в кінці зазначила, тому що на генетику ми не впливаємо. Яку б ми не мали генетику, ми її не можемо змінити, а ось наш тип харчування, наш спосіб життя, нашу кількість м'язової активної тканини, наш рівень сну, рівень стресу, навіть мітохондрії і вуглеводний обмін, все це ми можемо скоригувати, особливо якщо до цього грамотно підійти, що ми будемо робити на курсі 30+, він вже доступний до придбання, приєднуйтесь, там буде два окремих уроки про саме інсулінорезистентність, про її діагностику, про її корекцію, там буде більш детально, тому що тут в межах 15 хвилин я не можу вмістити стільки, скільки я вмістила там. Там буде окремий блок про харчування, про вуглеводи і про вуглеводний обмін для розширеного тарифу, про мітохондрії, про мітохондріальну дисфункцію і методи підтримки. І про щитовидку буде, і про гіпотиреоз, і про все-все-все, і про травлення. Тобто, в принципі, після проходження курсу вам з інсулінорезистентністю стане все зрозуміло, як її не допустити, як її вчасно діагностувати і побороти, для того, щоб вона не запустила ось цей смертельний каскад змін, які безпосередньо призводять до серцево-судинних захворювань смертельних, до онкологічних захворювань, до абдомінального ожиріння, зайвої ваги, проблем з суглобами, судинами, головним мозком і так далі. Цього краще не допускати, тому що боротися з цим набагато важче. Я всіх запрошую на курс і всіх закликаю, звичайно, менше їсти, навіть не менше, а грамотніше їсти і більше рухатись, але також грамотно, і це також я буду детально висвітлювати. До нових зустрічей. На жаль, таку об'ємну тему, як інсулінорезистентність, неможливо помістити в рамках такого формату, тому будемо розбиратись більш детально в індивідуальному такому форматі. І Чекаю на ваші лайки, коментарі і нові теми. Мені дуже цікаво, щоб вам теж було цікаво і корисно. До зустрічі, всім гарного дня!